Добрий всім ранок. Пів восьма ранку. сто дев'яносто третій день мого челенджу, коли я загартовуюсь кожен день. І взагалі, коли я знімаю ролики кожного дня. На вулиці плюс дванадцять, досить прохолодно. Ну, в принципі, нормально, бо вже було плюс шість, плюс сім. Фух, бережіть себе, будьте здорові. В мене все про кемпінг, про туризм, більше двох тисяч двохсот відео на YouTube каналі. Гляньте мої соціальні мережі. Так, Instagram, Telegram і YouTube, TikTok і так далі. Вся корисна інформація в шапках профілю моїх соціальних мереж. А також там є промокоди, знижки і так далі на туристичне спорядження, як заощадити, щось купити вигідніше. А також можете сходити в гори, в якийсь похід, або придбати туристичну сублімовану їжу зі знижкою. Всім дякую. Дякую за перегляд.